Привіт, народ! Приїхав я сюди на ставочок. Не був я тут, ну, десь тиждень, напевно. Я ще засвітла і не бачив, що у нас тоді останній раз з Максом вийшло. Так приємно подивитись. Поки мене не було, батя чуть-чуть блоків поносив. Ну, приємний бонус. Сьогодні будемо продовжувати мурувати. Е, батя буде десь через годину, десь поїхав по справах. Я теж тут поки добліка трошки реанімірую. Катушечку поміняю, то він на двох циліндриках їздить. Коротше, є чим зайнятися. А ставочок. Ставочок, ставочок, ставочок. Боже, як я давно просто рибу не ловив тут. Ну, таке, як вода прибиває і прибиває. Так, добліком я розібрався. Батя ще не приїхав, поки я сам. Я зараз будівельне сміття, оце все сюди всередину позакидаю. У нас буде дуже сильно підніматися підлога, щоб вирівнятись. Заливати це все роствором таке собі задоволення. Тому сміттям вимощую, а і поки будемо там мурувати, ходити туди-сюди, воно там хорошенько так впресується, потім легше буде. Вітер такий, що добрий день. Так же хочу вудку закинути. Так, я тут кормив тварин. Стрельну трохи в лід макаронину одну. Спробуємо на кусочок макаронинки закинути, вермишельки. Бо впадло шукати черв'яки зараз. Купатись. Та й цікаво, чи. Ну, тісто. Тісто ж на Африці тісто. Зараз закину поплавочку. Так, народ. Батя вже на місці. Отак я закинув, засипав цю яму, поносив трохи сміття. От. І є такі неприємні новини. Е- Позвонив я за вікна. Була в мене така чуєчка чуть-чуть. Головне, домовлявся з людиною, все, мені кажу, тільки точно, прямо от скажи точно, бо ж буду робити отвори під, під ці під твої вікна. Да, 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 конечно, точно.
Тепер він же рішив, що він ці вікна просто родичам віддасть, не буде мені продавати. І не попередив нічого, от такі от дуже хороші люди є. Благо я не встиг якогось там супервеликого отвору намурувати. Все ще можна підправити, трошечки там збільшити, зменшити. Це не біда. Добре, що перезвонив і перепитав. Проблема в тому, що я не знаю, які вікна тепер будуть, і не можу його домурувати. Мені треба спочатку вікна знайти. Тут зараз буду складати чотири ряда, бо ну, до вікна, очевидно, що воно ж не з підлоги буде починатись. Тому тут зараз складаю. Можливо, якщо буде встигати, ще виріжемо отвір на вже е, наявне вікно. Ну, якби робота є, але тепер мені треба шукати срочно вікна. Я би собі підбирав бушку там чим подешевше, а тепер буду срочно брати те, що є. І дуже класно, дуже хороші люди. І я, прям, я просто в захваті. Так, народ, поки ще світло, показую вам результат роботи. Я то ще, напевне, попрацюю, хоча б, щоб розчин доляпати. Далі не бачу сенсу особливо мурувати ту стіну, бо не знаю, яке там вікно буде. Хіба по краях кілька блоків, те саме там такі кілька блоків. Ну, в принципі, це так і буде, півгодини і вже буде темно. У мене там розчину ще яке відро півтора. І на сьогодні все. А приїду завтра, напевно, ще буду працювати. Можливо, вже щось вирішиться з вікнами. Буду дзвонити, буду шукати. Таке от. Сьогодні вже, напевно, камеру вмикати не буду, бо буде темно. Так, друзі, наступний день. Ховаюсь від вітру, бо вітер у нас, я думаю, що і так задуває. Капець, що робиться. У мене по ставку хвилі йдуть, я ще такого не бачив. Сьогодні так. Сюди вікно вже оплачено. Розміри я знаю, тому сюди цю стіну сьогодні муруємо далі. Можливо, до кінця вже. Туди під питання зараз вікно. Вирішуємо, вирішуємо. Тому сьогодні цю стіну я не трогаю. Батя почав робити отвір на те вікно, яке вже в нас тут, вже на місці є. Чуть-чуть провтикався. Пару блоків лишніх здобав. Ну нічого, буває. Короче, працюємо. Да, Лінда? Лінда, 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 Лінда.
Ну що, ось так от отвір вже намірили, але сьогодні я його, напевно, все-таки не буду робити повністю. Е, вирішив все-таки прив'язуватись до стіни, засвердлюватись арматури. Е, а в мене сьогодні немає ні арматури, ні перфоратора з собою. Тому це вже буде на наступний раз. Тут ще є вон стіна. Е, є щось, коротше, чим займатися. Просто буду мурувати в іншому місці, да і все. А тут то будемо засверлюватись. Погано, що ми там нічого не засверлювали. Так, ось ще один робочий день минув. Оце я зробив. Кілька тут. Та, в принципі, все. Якщо чесно, таке. Сьогодні помало працювалось геть. Чисто навіть по роствору видно, скільки я використав. Втома. Рука вже не піднімається, а тут ще й висоти більші стали. Треба піднімати. Блоки важко. Це два дня підряд отако виснажує. Ну, але процес іде. Ну, а на сьогодні я буду вже їхати. Хорошо. Не знаю, може завтра приїду, може. А може не приїду, побачимо. Так, народ, ще один день на будівництві. Я вже сьогодні з арматурою, з перфоратором. Е, буду вже блоки е, зв'язувати з несучою цією стіною. Бо щось мені стрьомненько. Ось. Е, в принципі, що розказувати, берусь до діла. Так, ось так от <clears throat> буду зв'язувати кожен шов. Тепер. І там, ну там сильно не прив'язуєшся. Один раз тут я можу, а далі, далі взагалі не знаємо, що робити. Плануємо, напевно, просто це вікно закрити, замурувати в, цих, ну, в, одну, в пів цеглини. Ну, до неї якось будемо пробувати щось при, присвердлюватися. Тут вікно не буду знімати. Так, друзі, показую результат за цей робочий день. Ось. Це вже висота під армопояс. Далі вже йде армопояс. Це вже висота вікна. І так виходить, що вікно, над ним армопояс, і все, і дах.
В принципі, якраз класно. Е, це перше. Перший кусок стіни, де вже прям до самого кінця домуровано. Тут ще один блок. Відповідно, тут два, тут три. Ну і ця стіна чекає, просто чекає вікно. Не зрозуміло, яке там буде вікно. Але я ще того не зробив, так що працюємо. Да, в одному довго. Так, народ, ще один день на будівництві. Ось така от на зараз стадія. Я минулий раз був, брав камеру, але я, знаєте, я її навіть не вмикав. Думаю, що на який сенс, це одна і та сама робота. Коробка, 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 коробка. Тут у нас вже щось виглядає так, як ніби це коли-небудь має закінчитись. <laughs> Е, з хорошого у мене вже є три вікна. Е, ось дверна перемичка. Е, буде вже тут ставитись, ось вона вже пофарбована. Я думаю, що один ряд блоків вона на собі легесенько витримає, тому що оце це вже кінцевий. Далі армопояс. Отут вже перемичка. Один ряд блоків. І так само армопояс. Е, тобто у нас там вже закінчено. Тут рядок. Ну і отут треба буде. Знайшов вікно в розмір цього отвору, тому не прийдеться особо нічого довбати. Лише опустити на один блок нижче. Не втрачаємо час і працюємо. Так, народ, ну отак от виходить. Це вже отвір на вікно теж є. Е, що знімаю? Трошечки провтикались, лишній ряд блоків поклали. Ну, вікно приїхало більше. Але тут така штука. <laughs> Просто хочу побачити, як, як ми раствор робили.
Ти сюди подивись, отут знімай.
Вже вирізано болгарку, понятно, не на всю площину, але то хоч би.
За, за слабий зробили.
Ну от, е, видно, коли батя мішає раствор. Оце, до речі, він. Він такий. Ну, піс... продивляється трошки пісок. А ось один день я робив раствор. Він, він в мене синій. <laughs> А, ну, коротше. Надіжно?
Майже.
Це вже майже склав кутка, зараз доскладу. І перед, будемо передвигати стола, вже працювати з Максом тут двоє, бо йому трохи важкувато. Ну, в таку в трьох процес швидше йде. І взяли, взяли місцевого фрілансера, то він нам ще за п'ятдесят гривень блоки поносив, щоб ми не таскали. Вообще супер. Так, друзі, ще один день на будівництві. Ось що ми з Максом минулого разу зробили. Ось так от. Бачите, пробували навіть під світлом працювати, але це виявилось дуже погано. Не вистачає, це для рибалки цих лампочок вистачає, але не для будівництва. Тому що отам ряд, ще ось тут два, тут три. Три чи не три? Раз, два. Да, тут ще три. І в принципі буде фініш по коробці. Можливо, ну я не буду сильно забігати, але можливо, навіть вдасться сьогодні це мені зробити, але я сьогодні сам. Ось дивіться, зранку заїхав. Ось такі от двері забрав. Двері віддавались безкоштовно. Не міряв навіть розмір, тому що мені треба буде двоє дверей. Ой. Ну, одні потім на кладовку, тому типу, я не прогадаю. Але зараз приїхав, поміряв, то вони вроді би як навіть в розмір. Єдине, що за замок двісті гривень додав, щоб замок не знімали. З двома ключами, працюючий замок, я думаю, що це за двісті гривень взагалі кайф. Так що двері є, вікна є, залишилось побудувати. Говорив з будівельником. Сьогодні зранку під'їжджав, позадавав куча питань. Е, мені сказали, ну такі я питався, наприклад, в армопояс, яка має бути арматура? Арматура дванадцята. Я хотів чотири, він каже, тобі чотири не потрібно. Це марна трата грошей на таку постройку, як в тебе. Вистачить і двох. Що вони повинні бути суцільні, що на кутках мають бути, ну, загнуто нормально так, а не просто стик в стик. Ну, так, якби я цього ж, ну, цих нюансів не знаю, тому все випитую. Потім, що там ще? Те, що цей пісок, який в нас є, не підійде для армопоясу, тому що він з глиною. Значить, мені прийдеться везти сюди пісок ще.
Ну і яка там доска має бути на опалубку. Все отаке попитав, тому армопояс я ще буду з батю робити сам. Потім я буду е, візьму, попрошу цього будівельника, щоб він приїхав зі мною сюди, порахував мені, е, щоб я лишньої доски не купив на дах вже. На дах е, вже буду з ним, якби, щоб він мені прям поміряв. Надіюсь, що так все вийде, так як я думаю. От. Гусочки сьогодні, напевно, вже папа. Вони вже не їдять, вони цього року дрібні. Одну зарубали, вона заважила кіло дев'ятсот. Якби вообще, судячи по тому, що половину гусей вкрала лисиця, толку з того не, ніякого профіту немає. Тому що я купляв їх за сто тридцять гривень, здається, за кілограм. Ой, за кілограм, за, за одну гуску. А на, купити на цьому, на базарі можна і по сто п'ятдесят гривень за кілограм тушку. Тому виходить так, як половину цих гусей в мене вкрала лисиця, а ці, хай дай Бог, по півтора, по півтора, по, по два, профіту ніякого. Але це все ця довбана лисиця, тому що вони місяць, коли була жара, тепло, були тупо закриті, не їли, не паслись, ну як, осипку сипав їм, але що то для гусей? Вони не паслись, бо тут довбана лисиця бігала. Просто треба якісь загорожу, якось і тримати їх біля себе і все. Ну, не знаю. Долбана лисиця. Е, ставочок. Ось так от минулого разу кормив котів, і було з-під якісь там кільки чи що там, е, дві голови. То я їх кинув в раколовку. Мені цікаво, чи раки наповзли. Мене не було два дня. Я, правда, без камеру прийдеться тримати якось все одною рукою. А ну, попробуємо. Цікаво, наповзли раки чи ні. А, і ще я хлібу туди кидав, накидав. Так, і що ми маємо? Ні. Нічого. Але я і тут... А, ні, голови є. Ну, нічого, хай ще. Хай валяється. Ладно, беремося за діло. Так, народ, тут вже готова стіна, залишилась тільки оця. Тут зв'язати немає з чим. Тому ось так от. Хоч щось може, хоч щось дасть, бо тут буде цегла замуровуватись, це вікно. Ну, побачимо, ну, не знаю. На всякий випадок, хай буде. Не знаю, чи воно щось дасть. Вже як є.
Ну що, народ, є. Коробка до армопоясу готова. Здається, що це була ціла вічність. Далі попереду, напевно, складніша робота. Армопояс, дах. Але це цікавіша робота, як на мене, тому що, ну, блоки теж спочатку були цікаві, мурування, але воно занадто монотонно було. Тому далі, я думаю, що буде цікавіше. Е, в планах на наступний раз день заготівлі матеріалів. Буду возити щебінь, буду возити пісок, так як цей з глиною не підходить. Буду, буду пробувати домовитися за дерево. Е, по можливості навіть привезти його. Не знаю, як то воно робиться, чи це треба замовляти, чи прямо на місці. Е, далі арматура, ну таке, все для армопоясу, та й вже для даху, напевно. Тому отак от. Сьогодні вже навіть поміряв. Ну, поміряв, прикинув так приблизно плюс-мінус по електриці. Буду електричні провода замовляти. Ще треба покласти проводку. Все таке. Ну, коротше, так от. Сьогодні у нас шістнадцяте листопада, субота, вечір. Не знаю, можливо, я, якщо то ще сьогодні змонтую, то виложу вам, щоб показати, що воно все робиться. Все робиться, на місці не стоїть. Не викладаю відосики, тому що, що ви будете знову дивитися, як я коробку складаю. Я думаю, це нікому не цікаво. По другому, по третьому разу. Коти їдять, ще би я так їв, сосиски, ковбаски, бочок. Макаро... Макарошки їж, що ти бочок вибираєш? Ліндуха теж покормлена. Ну а я, друзі, буду вже рухати додому, втомився, замерз. Вам, як завжди, дякую, що додивились до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал і пока!